Ми тримаємось за те, що давно проситься бути відпущеним, за людей, які пішли, за образи, які давно вичерпались, за страхи, що живуть з нами з самого дитинства. Але справжнє відпускання – це не про втрату, це про довіру. Я покажу вам практику, яка дозволить відпустити те, що приносить біль. Ми зможемо відчути: я більше не тримаюся, я довіряю. Мене звати Вінай Крішна, у мене досвіду медитації більше 4000 годин. Я монах, що навчає практикам людей, що робить їх щасливішими. В кінці відео ми з моїм тренером з Індії разом зробимо гуру пуджу. Як мінімум декілька прив'язаностей стануть слабшими, а ти вільнішим. Прив'язаності вони приносять як страждання, так і задоволення. Якщо б ми не отримали задоволення від страждань, вони б не з'являлися, тому що людська природа – це прагнути щастя. І ми шукаємо щастя у всьому, просто у різний спосіб. Проблема в тому, що коли ми прив'язуємося до того, що є тимчасовим за своєю природою, воно вічним бути не може. І в один момент, коли ми отримували задоволення від свого об'єкта прив'язаності, ми його втрачаємо і ми починаємо страждати. Є людина, яку ми любили, ми прожили з нею ціле життя. І тут її немає в один момент. І ми починаємо страждати. То ця прив'язаність давала нам любов, давала нам задоволення, а зараз її немає. І ми страждаємо через цю втрату. На жаль, в багатьох в теперішній час є така ситуація. Що от ми прив'язалися до образу людини, ми полюбили людину, а людина міняється. І та прив'язаність вже приносить страждання, тому що людина змінилася. А ми прив'язалися до старого образу людини і сподіваємося, що вона буде та сама. Знаєте, як говорять? Я тебе не таку, чи я тебе не таким полюбив. Ти зараз інший. І от ми страждаємо через те, що ми прив'язалися до старого образу. Там, де є прив'язаність, вже там любові менше. Тому що ми щось хочемо отримувати. Або задоволення, або страждання. Гуру Пуджа – це практика, яка знищить ваші прив'язаності, але її потрібно робити правильно. Потрібно віддавати ту прив'язаність, яка нам насправді цінна. Бо якщо ми щось будемо віддавати, що не є цінне, таке на поверхні лежить, практика не буде ефективна. Потрібно піти в глибину, дійсно проаналізувати, а що ж мене тримає, що ж я дійсно хочу, тому що оце от бажання, воно приносить страждання. Потрібно його віддати. Те, що приносить біль, потрібно віддати. Як визначити от оцю дійсну причину, яку треба віддавати? Просто ми злимося, у нас є агресія, ми когось ненавидимо. Людина нам нашкодила, зробила нам щось неприємне, сказала нам щось. І ми злимося на ту людину. І ця злість нам заважає жити, заважає медитувати. Всі думки постійно про ту людину, ото негативні думки. Ми не хочемо, щоб такого було.
Як позбутися оцієї злості? Що на поверхні? Що нецінне в даній ситуації? Нецінна – це злість. Тому що ця злість – це не є причина вашого страждання. Ця злість, вона має глибшу причину, яку потрібно знайти. Нам здається, що глибша причина – це людина. От потрібно віддавати в Гуру Пуджі людину, образ цієї людини, щоб позбутися з нашого життя, щоб не було тої людини. Але людина теж не приносить нам страждання. Ні злість не приносить нам страждання, ні людина не приносить. Це вже наслідок. Якщо піти в глибину і розібратися, наприклад, можливо, у мене є бажання, щоб ця людина усвідомила, що вона не права, що вона прийшла, покаялась і вибачилась переді мною. І от тоді я буду спокійним, тоді я перестану злитися. І от глибинна причина – це оце бажання. Ми хочемо, щоб людина прийшла і покаялась. Якщо ми відпустимо це бажання, скажемо собі, я буду щасливий, навіть якщо він до мене не прийде. Я його розумію. Я його відпускаю. І ви віддаєте оце бажання, віддаєте корінь цього всього. Коли ви зробите Гуру Пуджу правильно, людина перестане більше бісити, людина перестане більше вам шкоду робити, і злість не буде появлятися. Чи буває таке, коли вас критикують, нам стає боляче? Коли вам кажуть неприємні слова, це чіпляє душу і воно болить. Ми не хочемо, щоб нам казали неприємні речі. А яка причина? Якщо робити Гуру Пуджу неефективно, ми будемо віддавати цю людину, яка нас критикує, чи оці от слова, які вона говорить. Глибинна причина в тому, напевно, що у нас якийсь є образ, який ми замалювали про себе, і коли цей образ рушиться, нам стає боляче. Тобто потрібно віддати оцей образ, прив'язаність до бажання виглядати ось так. Потрібно відпустити якраз оцю прив'язаність до того, як ми хочемо виглядати, як ми хочемо, щоб нас бачили інші. Я дуже часто помічаю, коли ми знаходимо цю от глибинну прив'язаність, цю причину, перестають нас критикувати, люди перестають нас ображати, люди перестають нам робити якісь пакості, і все стає якось нормально. Тому що практика саме направлена на глибинний енергетичний причинний рівень. Якщо ми зробимо все правильно, все в голові зрозуміємо, а яка ж причина оцих от страждань, де оця глибинна прив'язаність? Тоді стане легше. Тобто ми віддаємо цінне. І цінне – це те, що йде в глибину. У мене на практиці от дуже важко віддавати, дуже боляче віддавати ту прив'язаність, яка справжньому цінна, тому що ми хочемо найцінніше зберегти для себе. Те, що там на поверхні лежить, там дуже просто, то забери, мені воно не треба. А потрібно йти в глибину. То як же ж віддати ту прив'язаність, щоб підсвідомість зрозуміла, що ми саме хочемо відпустити? І вища свідомість теж це прийняла. Тому що ми віддаємо нашу прив'язаність вищій свідомості. Тому що тільки вища свідомість є гуру.
Ми візуалізуємо лотос в руках, і нам потрібно дати цьому лотосу якусь характеристику, яка буде відповідати тій прив'язаності. Наприклад, ми хочемо купити червоне плаття, і то бажання не дає нам спокою. Ми не можемо медитувати, тому що нам це плаття постійно приходить в медитації. Ми оформляємо лотос в певний колір. Хай колір цього плаття червоний. Певну текстуру, яке це плаття нагадує. Так, певну емоцію, яку ми переживаємо, коли ми думаємо про це плаття. Тобто певний образ. Ми формуємо таку мислеформу, даємо їй форму лотоса, колір, емоцію, текстуру і підносимо це. Бо у нас є прив'язаність до якоїсь людини. Кожна думка, вона має якийсь певний колір. І ми віддаємо той колір, який вперше приходить в голову. Якщо ніякий не приходить, тоді це буде білий колір. Візуалізуємо лотос, згадуємо ті емоції, переживання, які викликає ця людина. Тобто цей лотос має стати ототожненням цієї прив'язаності цієї людини. І ми це віддаємо. Віддаємо оце цінне, що дійсно нам дороге, але що приносить нам чи біль, чи страждання. Практика виглядає таким чином. Ми стаємо на коліна і будемо віддавати в формі лотоса наші прив'язаності, віддавати вищій свідомості. Буде три цикла мантр, які ми будемо співати на санскриті. Санскрит – це мова нашого тіла, яку підсвідомість розуміє навіть без перекладу. Але якщо переклад для вас важливий, він буде на екрані. В кінці кожного циклу ми віддаємо прив'язаність, ми робимо підношення. Після трьох циклів буде фінальна мантра, в якій ми віддаємо все наше его і робимо простирання. Тобто ми віддалися, прив'язаності наші віддали, все, ми стали чистіші, насолоджуємося ефектом. Друзі, якщо ми отримаємо користь від цього відео, то підпишіться на канал, тому що не факт, що наступного разу YouTube вам покаже, а наступне відео буде вогняне. Зараз ми разом зробимо практику. Зараз ми разом попрактикуємо. Мій тренер з Індії Дада Гатімайнанда допоможе нам в цьому. Можливо, не зразу прив'язаності відійдуть, але точно вони стануть слабшими. Тому насолоджуйтесь практикою, після цього є неймовірний післясмак. Що ж, розпочнемо.
Аккандамандалакарам Вяптам Джена Чарачарам Татпадам Даршитам Джена Тасмай Шри Гураве Нама.
Акандамандалакарам Вяптам Джена Чарачарам Татпадам Даршитам Джена Тасмай Шри Гураве Нама.
Агьянам Тимирандасья Гьянанджанам Шалакая Чакшурунмилитам Джена Тасмай Шри Гураве Нама.
Агьянатимирандхасья Гьянаджана Шалакая Чакшурум Милитам Джена Тасмай Шри Гураве Нама.
Гурур Брахма, Гурур Вішну, Гурур Дево Махешвара, Гуру Рева Парама Брахма, Тасмай Шри Гураве Намах. Акандамандалакарам Вяптам Джена Чарачарам Татпадам Даршитам Джена Тасмай Шри Гураве Нама. Агьянатимирандхасья Гьянанджана Шалакая Чакшурум Милитам Джена Тасмай Шри Гураве Нама. Гурур Брахма, Гурур Вішну, Гурур Дево Махешвара, Гуру Рева Парама Брахма, Тасмай Шри Гураве Нама. Акандамандалакарам Вяптам Джена Чарачарам Татпадам Даршитам Джена Тасмай Шри Гураве Нама. Агьянатимирандхасья Гьянаджана Шалакая Чакшурум Милитам Джена Тасмай Шри Гураве Нама. Гурур Брахма, Гурур Вішну, Гурур Дево Махешвара, Гуру Рева Парама Брахма, Тасмай Шри Гураве Нама. Тава Дравям Джагад Гуру Тубхям Єва Самарпай. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». В наступному відео, чи правда, що немає бажань, означає немає страждань. Підписуйтесь. Намаскар.